Прилади нічного бачення, бандера-пауери, комп'ютери та інше необхідне обладнання на понад півтора мільйона гривень передали дві вінницькі громади одній з військових частин. Це спільна ініціатива Вінницької обласної ради, Барської та Копайгородської громад у межах конкурсу «Безпечні стійкі громади».
Кілька десятків техніки для оборони та обслуговування військовослужбовців передали Барська та Копайгородська громади. Це пральні та сушильні машинки, бандеропавери, комп'ютери та тепловізори. Усе відповідно до потреб військової частини.
Ми подали на Барську О Т Г і Копайгородську О Т Г голову. Вони закупили це майно і по акту, що нам потрібно, там необхідно, там бензопили, бензо, ці, е, бури, планшети, монокуляри. Будуть їхати машини, ми зразу відправимо хлопцям на виконання.
Надзвичайно важливе обладнання для наших військових, для наших інженерних військ, які, яке дасть можливість швидко працювати, реагувати і боронити нашу землю.
Загальний бюджет допомоги понад півтора мільйона гривень. п'ятдесят відсотків профінансували місцеві бюджети та ще п'ятдесят відсотків обласна рада в рамках проєкту «Безпечні стійкі громади».
Пріоритетами для обласного бюджету і бюджетів громад є безпека і оборона, стійкість і турбота, але в межах пріоритету безпека і оборона ми сьогодні підтримуємо наших захисників, дякуємо за те, що вони роблять, і розуміємо, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
Техніка буде допомагати, і ми їм дуже вдячні, і в разі звернення будемо завжди допомагати, тому що ми вважаємо, що це першочергове зараз наше завдання.
Незабаром техніку відправлять на східний напрямок, де тримають оборону бійці військової частини. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.